Меморіал загиблим під час АТО на сході України та під час афганської війни відкрили у Новоархангельському на Кіровоградщині. Гроші на це збирали усім районом. Пожертви йшли із кожного села. Усього люди пожертвували 75 тисяч гривень. На відкриття меморіалу прийшли близько тисячі людей. Серед них ветерани Другої світової та афганської воєн, демобілізовані українські військові. У двох останніх війнах новоархангельці втратили 13 земляків. Тепер понад усе мріють, щоб прізвищ на гранітних стелах не ставало більше.
Залишилося у нас на даний час у Довгого Колі троє дітей-сиріт, у Покрищенка Колі двоє дітей-сиріт, у Вані Аліщенка дитина-сирота. Ну, всіх батьки, діти. Тому я низький уклін їм, що вони нас захищають.